Про події війни говорить Стратком. Верховна Рада України ухвалила державний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що згідно з розставленими у бюджеті пріоритетами, всі внутрішні ресурси держави будуть спрямовані на те, щоб вистояти та перемогти ворога. Практично п'ятдесят відсотків наших видатків на оборону та безпеку України. Буде ще більше зброї та техніки, більше дронів, боєприпасів, ракет. Кожна гривня платників податків піде на армію, сказав глава уряду. В новому році видатки Міністерства оборони України складатимуть один трильйон сто шістдесят чотири мільярди сорок вісім мільйонів сімсот двадцять вісім тисяч чотириста гривень. сімдесят чотири відсотки цієї суми, тобто вісімсот шістдесят два мільярди, це гроші на утримання військовослужбовців Збройних сил України та Державної спеціальної служби транспорту. Вони підуть на виплату грошового забезпечення та заробітної плати, харчування, придбання форми, амуніції та засобів індивідуального захисту у вітчизняних виробників. Майже двадцять три відсотки оборонного бюджету, двісті шістдесят п'ять мільярдів гривень, піде на закупівлю зброї, техніки, Б П Л А та боєприпасів, а також відновлення пошкодженої під час бойових дій техніки. тридцять шість мільярдів, тобто три відсотки, виділять на експлуатаційні витрати та відновлення інфраструктури Зе Се У. У результаті нічної операції на території тимчасово окупованого Криму українськими воїнами уражено малі десантні кораблі Чорноморського флоту Р Ф. Йдеться про катери класу «Серна». Окрім екіпажів, на суднах була броньована техніка ворога, зокрема Б Т Р вісімдесят два. Про деталі операції в ефірі Радіо Свобода розповів представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов.
Два десантні катери ушкоджено, і ця операція буде продовжувати. Вони використовувались для перенесення різноманітного важливого обладнання, і тепер вони виконувати цю функцію не будуть. Це нові зразки катерів, відносно нова російська техніка, і ураження цих плавзасобів, звичайно, становить для ворога серйозні проблеми, враховуючи всі попередні втрати Чорноморського флоту Російської Федерації. Ми зазвичай не коментуємо засоби ураження, але оскільки найближчим часом буде оприлюднена офіційна інформація, з якої можна зробити висновки, що мова йде про морські дрони.
Малі десантні катери класу «Серна» держава-агресор Росія активно використовувала під час окупації острова Зміїний. Крім того, росіяни розміщували на борту катерів зенітно-ракетні комплекси Тор М два для мобільного прикриття свого угруповання на острові та у нашому Чорному морі. В умовах фактичної відсутності у росіян корабельних засобів П П О після низки атак Сил безпеки та оборони України такі катери із З Р К на борту слугували для загарбників прикриттям кораблів Ч Ф Р Ф на рейдах. Тепер і ця ідея росіян зруйнована. Йдеться в повідомленні ГУРМО.
Речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат підтвердив інформацію німецьких партнерів про те, що Україна отримає третій дивізіон «Patriot». Однак, коли саме це відбудеться, невідомо. Дивізіон З Р К «Patriot» складається з командного пункту, радару та максимум восьми пускових установок, кожна з яких має по чотири пускові контейнери з ракетами різних типів, призначених для різних повітряних цілей.
Петріотів теж, як і крилатих ракет, багато не буває. Нам потрібно більше систем для того, щоб забезпечити захист. Петріот гарний ще й тим, що він не лише на відстані понад сто, там, максимум до ста п'ятдесяти навіть може збивати літаки та <clears throat> гелікоптери. Він ще й може збивати балістику.
За словами речника, Україна також отримує додаткові зенітно-ракетні комплекси інших модифікацій, а саме айріс-Ті, NASAMS і Хоук. Додамо, що Бундесвер розпочав виведення зенітних ракетних комплексів «Patriot» зі східної Польщі. Про це в середу повідомила польська агенція Пресова. Як відомо, в січні цього року німецькі системи «Patriot» було розгорнуто на південному сході Польщі, недалеко від кордону з Україною, як тоді повідомлялося, для захисту повітряного простору на східному кордоні НАТО. Координатор Ради національної безпеки С Ш А Джон Кірбі заявив, що Ізраїль погодився щодня запроваджувати чотиригодинні гуманітарні паузи під час військових операцій у північній частині сектору Гази. За його словами, перша гуманітарна пауза має бути оголошена сьогодні. Ізраїльтяни зобов'язались оголошувати про кожну перерву принаймні за три години до її початку. Також Джон Кірбі додав, що Ізраїль відкриє другий коридор для цивільного населення, яке може покинути північну частину сектору Гази. В той же час міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант не став коментувати заяви Білого дому про чотиригодинні паузи в Газі. Він заявив журналістам, що його військові вживають у Газі, цитую, локальних точкових заходів, щоб дозволити врятуватися мирним палестинцям. Також міністр оборони підтвердив уже заявлену позицію ізраїльського уряду, згідно з якою війна триватиме доти, доки Хамас не буде розбитий, а заручників, які утримують у секторі Гази, не буде звільнено. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України.